Чому зменшився експорт та імпорт товарів? Чим зумовлений такий стан речей і як його змінити? Заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Наталія Микольська під час зустрічі з представниками чернігівського бізнесу заявила, прогрес таки маємо. Так завершились переговори щодо укладання угоди про зону вільної торгівлі з Канадою.
У нас відкрито дев'яносто дев'ять і фактично дев'ять відсотків тих товарів, які ми експортуємо в Канаду вже. З тих, що ми потенційно можемо експортувати, у нас достатньо великий потенціал, це по промисловим товарам. По сільськогосподарським товарам ми зможемо експортувати в Канаду більше вісімдесяти відсотків товарів без мита одразу після вступу в силу угоди.
Стосовно експорту товарів до Канади маємо так звані виграшні варіанти, серед яких олія, цукерки, печиво, мед, соки і томатна паста. А ще родзинкою угоди стало затвердження питання про технічну допомогу, яка стосується модернізації українських підприємств, продаж на пільгових умовах високотехнічного обладнання для переробки сільськогосподарської продукції.
Уряд Канади надаватиме технічну допомогу для наших підприємців через наше міністерство для того, щоб в декількох сферах. Перша сфера – це є приведення виробництва промислових товарів до відповідність до світовим вимогам, тобто модернізація певна і навчання для того, щоб виробництво відповідало встановленим стандартам.
Щодо імпортованих товарів з Канади, Наталія Микольська запевнила, що їх обсяг, як і раніше, залишається незначним.
Ми захистили наш сільськогосподарський ринок, тому що ми передбачили дуже багато перехідних періодів. Якщо Канада відкриває свій ринок одразу, то ми для великої кількості продукції передбачили перехідні періоди, тобто скасування мита відбувається протягом трьох, п'яти або семи років.
Така угода є досить виграшною для України, адже в Канаді велика українська діаспора, і тому є надія, що вітчизняні товари будуть користуватися попитом. Наразі Мінкомрозвитку відпрацьовує ще й питання укладання угоди про вільну торгівлю з Ізраїлем. А Наталія Микольська, у свою чергу, запропонувала чернігівським підприємцям надати пропозиції щодо можливого експорту товарів до Ірану, бо найближчим часом планується укладання з цією країною відповідної угоди.